У селі Садовому на Лозівщині соціально незахищеним родинам роздають паливні брикети. Багатодітна мати Олена отримує двадцять п'ять мішків по сорок кілограмів. Каже, опалюватиме свій трикімнатний будинок.
Я надеюсь, на, може, на месяц, на два и хватит. Финансов нету, не хватає, щоб купити дрова.
Місцева мешканка Ірина виховує десятьох дітей і теж отримує паливо. Каже, тони вистачить на місяць. Раніше жінка отримувала дрова. З її слів, для опалення будинку на сезон їй необхідно витратити тридцять тисяч гривень. Тепер на зекономлені гроші купить дітям одяг та взуття.
Дуже вдячна за таку підтримку, що в такий даний час важкий нас підтримують зараз.
Паливні брикети для потребуючих надала Угорська екуменічна служба. Кожна родина отримує по тоні палива, говорить заступник Лозівського міського голови Олексій Корпан.
Серед вимог це щоб домоволодіння, в яких е, ці родини проживають, не були облаштовані іншими видами опалення, тобто щоб було пічне опалення. Ну, це багатодітні сім'ї, це вимушені родини вимушено переміщених осіб, ну і інші, інші верстви населення, які, які хоч дійсно ні за що придбати, які дуже потребують.
Паливо отримав і Дмитро. Він переселенець з Куп'янська. Мешкає тут рік. У чоловіка четверо дітей.
Ну, вона в мене ха- хата маленька, дві комнаты, кухня. Ну, вона быстро нагревается, ну и быстро остывает. Ну, я топлю, щоб було тепло. Ну, місяця два може і вистачить, може більше.
За допомогу міська влада дякує угорцям та місцевим підприємцям, які надали транспорт та місце для тимчасового зберігання палива.